Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді компаньйон для всіх ваших електронних девайсів, а саме PowerBank від компанії X O, модель P R сто двадцять чотири. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що відносно за невеликі кошти, а саме десь тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень, зараз він в середньому так коштує на ринку України, ви отримаєте PowerBank, а, з літієвим акумулятором та загальною потужністю тридцять сім ват годин. Друге, на що хочу звернути увагу, це на універсальність цього повербанку. Він має чотири ю ес бі порти, два, які підтримують швидку зарядку, два, які не підтримують швидку зарядку, один Type-C порт, який працює як на вхід, так і на вихід, один micro ю ес бі і один Lightning. Також є два ліхтарика, які можуть світити як окремо, так і разом. На дисплеї павербанку ви можете бачити інформацію стосовно зарядженості вашого акумулятора, а також напруги, яку він видає при заряджанні вашого пристрою. І в кінці хочу відповісти на найпопулярніше питання: яка ж реальна ємність у цього павербанку? Не дивлячись на те, що виробник заявляє сорок тисяч міліампер годин, після всіх пройдених тестів можу впевнено сказати, реальна ємність цього акумулятора двадцять чотири тисячі вісімсот міліампер годин. Багато це чи мало, вирішуйте самі, але я вважаю, що це адекватна ціна для цієї ємності. Якщо у вас залишились питання стосовно цього павербанку, або ви хочете побачити огляд на будь-який інший товар, напишіть це в коментарях. Я буду радий будь-якій активності під цим відео. Також не забудь підписатись на канал і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити жодного відео.